В цьому відео демонструю вам, як потрібно правильно підключати резервне живлення малої потужності будь-якого типу в електромережу приватного будинку. Так, інструкція керувати резервним живленням. Ось таким. Ось живлення, значить, має бути включене, під'єднане до нашого щитка. Значить, тут є 4 групи. Правда, дві з них сидять на одному чотириполюсному перемикачі, так як бралося то, що було в наявності. Розділення споживачів на групи дає можливість замовнику самостійно обирати, яку підключати, щоб зекономити ресурс батареї. Вони разом з'єднані, разом працюють. Це перший пріоритет. Значить, дві групи – це є слабофочка з домофоном, отих два автомати. Раз, два, слаботочний щит, домофон. Далі котел газовий, це ось цей автомат. Третя група – це у нас освітлення. Ось у нас тих три автомати задіяні. Освітлені. Четверта група – це холодильник. Ось наш холодильник. Отже, в нормальному режимі всі перемикачі наші знаходяться в верхньому положенні. От, живлення від мережі написано тут. Тобто крайнє верхнє положення. Тобто в нормальному режимі у нас от всі автомати включені, подається напруга. Тепер моделюємо пропажу напруги. От пропала у нас напруга. Все. Все погасилося. Що нам треба зробити? Значить, включити акумуляторну батарею. От, світиться індикатор, що подали живлення з акумуляторної нашої батареї. Живлення прийшло. І все, і лишається переключити наші перекидні перемикачі в нижнє положення. Тобто, ну не буду котел включати, бо він, щоб не спалити по 100 раз його, юзати взад вперед. Я на світлі покажу. Значить, на освітленні появилося світло. Тобто, подано, холодильник подав. Тобто, от наші групи, бачите? От. От, це наша група в котельні на тому автоматі висить. Тобто ця група вже заживлена від акумуляторної батареї. Тепер так от, наприклад, ну, треба пильнувати. Як пильнувати? Появиться світло. От появилося світло, так? Наш реле напруги зразу не включає, проходить певний час. Зараз воно включиться, потім стабілізатор включиться. Так. Так, включився стабілізатор. Запустився. Він так само ключі запустить через деякий час, не зразу.
Все. Все, запустився стабілізатор. Тобто в нас зараз подалась основна напруга живлення. Тобто всі ці групи вже знов під напругою, крім наших тих груп, які живляться далі від цієї банки. Тобто замовнику треба пильнувати, час від часу приходити і дивитися. Якщо світяться дві лампочки, от нащо, от світиться, це говорить про те, що світиться включена акумуляторна батарея. От, тобто засвітилася напруга, побачив, відкрив, перевів на все, від мережі, так само холодильник, так само газовий котел. От, запустився. І котел, і слаботочний щит, і домофон. Все, напруга є, нам не треба, виключаємо. Акумуляторну батарею виключили, акумуляторна батарея виключена, далі в нормальному режимі. Був би це у нас безперебійник, який може працювати в режимі байпаса, ми б могли б взагалі перевести це все в нижнє положення. Це включили безперебійник, в нижнє положення перевели, і ми б навіть не, ну, воно би само по собі включалось, виключалось. Ми б навіть би не треба було бігати і переключати. Тобто замість такої штуки можна купити, ну, EcoFlow той, будь-який безперебійник поставити, підключити, і схема гнучка буде працювати при будь-якому безперебійнику.
Ну і ще одне. Відключивши батарею від вилки нашої, можемо сміло її жбурляти на підлогу і не переживати, що її штекера вдарять током, так як вилка гальванічно розв'язана з фазним та нульовим провідником в щитку.